Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот, і як ви вже здогадалися, це UDES 15 варіант 16. Те, що сьогодні буде в бою, я ще такого не бачив жодного разу, скільки я граю, дивлюся та записую ці відосики, це просто щось неймовірне. От ще такого не було, як сьогодні. Ну, дивимось все по порядку. Це мапа Прохорівка, стандартний бій, Ксеронес за кермом, це у нього такий нікнейм. І дивіться, яке цікаве у нього спорядження, так? Дуже цікаве. Я так розумію, що це спеціально для просвіту. От сьогодні ви здогадалися, я так розумію, що сьогодні буде в бою. Ну, кидаю всі 10 рівні по одній артилерії в команді та по одному легкому танку. Так, і ми відразу проїжджаємо та світимо зараз ворожого бачата. 170 хітпонтів тільки нам пішло асистиків, ну але хоча б щось. Даємо пробиття ще й по СТРВ 103Б. І це швиденький бій, так що, не знаю, встигнете ви зробити якийсь кавусік, там, можливо, якусь канапку, щось типу того, бо тому що швиденько все буде відбуватися. І давно я такого не говорив, думаю, варто нагадати, що вам дійсно варто підписатися на канал та протиснути вподобайку для просування контенту. Та, звісно, для мотивації писати кращі та якісніші відосики. Ну що ж, полетіли. Вже зараз їдемо вперед, подивіться, Тесак, наш легкий танк, це танк легкий 10 рівня. І він, по ідеї, створений спеціально для того, щоб, звісно, ваншотити ворожі бабахи на фугасиках, ну, але і для того, щоб світити. Але сьогодні цим буде займатися наш сьогоднішній UDES 15, варіант 16. Сьогодні, скільки він насвітить, далеко не кожен легкий танк навіть 10 рівня може похвалитися такими показниками, як буде сьогодні. Оце просто дійсно. Просто, я думаю, це варте вашої вподобайки, це 100% для даного гравця, який сьогодні просто перевернув бій з ніг на голову. От якось так. Ну що, знайшли ми зараз і СТРВшку, і Гриля 15-го, Мауса, Йосипа 7-го. У нас уже 2800 асистика в кишені, 4000 вже асистика, 4200, подивіться, як капає. Просто не те, щоб капає, а лється рікою до нас асистик. 3-0 рахунок. І за цього нашого муву, який зараз зробив UDES 15, я от зараз просто наша команда домінує на цій катці. От подивіться, ми виграємо зараз на 8К уже по хітпойнтам на команду. Зараз саме головне треба забрати цього ворожого Мауса, бо тому що немає як рухатися далі. І 7К вже асистика в кишені. Знаходимо ворожу бабаху. І відразу посипалися фугасики, так, тільки тримали, от, лоскотали такі лодоньки для такої бабахи. Так, і там що, дві бабахи чи що? Так, дві бабахи, одну вже забрали, друга вже залишається шотна. І вже 9300 асистика у нас уже в кишені. Тобто майже 10к вже сумарки, зараз гриля 15-го, я так розумію, доберуть. Об'єкт 907 вже втікає з потопаючого корабля, але швидше за все йому нічого вже не допоможе. Подивіться, наші союзники вже приїжджають ближче сюди. Звісно, на відстріл, бо тому що подивіться, що це буде суха чи що, 8-0 рахунок.
Ми дали за весь бій оцей, ну, він триває не цілих ще 4 хвилини, 3,5 хвилини, навіть теж не цілих 3,5 хвилини. А у нас уже понад 10к асистика, понад 10к, у нас уже 11к сумарки. Знаходимо знову гриля 15-го, і ніхто не помічає нашого Удеса 15, варіант 16. От як це таке можливо? Подивіться, як капає 1800 асистика, 800, 900. От просто, просто дуже круто зіграний оцей бій. Я такого ще не бачив, щоб світили так на середніх танках, ні на якихось там бачатах чи щось типу того. Подивіться, відразу пише в союзному чаті 13,5к асистика. От так, дуже мало хто може таким похвалитися, можливо, навіть і ніхто, бо тому що я ще не бачив таких показників на середньому танку, знову ж таки, повторюся. І залишається 4 противника, знаходимо ворожу артилерію, але все ж таки вирішує, навіть не зупинявся. От чому він зараз не дав пробиття по ворожому об'єкту 261? Я так розумію, що він чекав, щоб відстріляли наші союзники, щоб нам капнув асистик. І зараз знову хотів асистика, бачили, стріляв у гусеницю, але замість цього він пробив. Так, 907 тільки залишився, звісно, союзники будуть його добирати, бо тому що ми його навіть не пробили. А так, подивіться, шалений бій і дуже швиденький. Ось такий бій по ВН8 майже нічого не заробив, тільки 582 одиниці, але все одно майстра він здобув. Це дозорний та розвідник, і напулькав він тільки 888. Чисто досвіду він здобув 1304, і жодного танка він не знищив. І з преміум аккаунтом пішов плюс на 63 тисячі срібла. Подивіться, скільки? 13 тисяч 569 асистика він насвітив на мапі за 4 хвилини 38 секунд при живому нашому союзному легкому танку. Я такого ще не бачив, так що обов'язково протискай вподобайку. І до зустрічі в нових відосиках.